Начинай.
Давня весна. Була весна весела, щедра, мила, промінням грала, сипала квітки. Вона летіла хутко, мов стокрила, за нею вслід співучії пташки. Все ожило, усе загомоніло, в зелений шум, весела луна. Співало все, сміялось і бриніло, а я лежала хвора й самотна. Я думала, весна для всіх настала, дарунки всім несе, вона ясна. Для мене тільки дару й не придбала. Мене забула радісна весна. Ні, не забула. У вікно до мене заглянули від яблуні гілки, замиготіло листячко зелене, посипались білесенькі квітки. Прилинув вітер і в тісній хатині. Він про весняну волю заспівав, а з ним прилинули пісні пташині. У любий гай свій відгук з ним прислав. Моя душа ніколи не забуде того дарунку, що весна дала. Такої весни не було й не буде, як та була, що за вікном цвіла.